Наприкінці червня українці та чи не весь світ дізналися про райцентр Врадіївка на Миколаївщині. Там двоє міліціянтів та таксист зґвалтували та жорстоко побили двадцятидев'ятирічну Ірину Крашкову. Потерпіла від рук людей у погонах, залишилася живою та розповіла, хто на неї напав. А слідство затягувалося, поки обурений народ не пішов штурмом на райвідділ міліції. В той день в Україні розпочалися антиміліцейські бунти. Згодом двох ґвалтівників у погонах таки посадили за ґрати. А врадіївчани протестували проти беззаконня міліції на Київському майдані. Вже в липні свою суть показав спецпідрозділ «Беркут». Він розігнав мирних врадіївчан. А в ніч на тридцяте листопада «Беркут» знову проявив себе. Тепер жорстоко побив мирних активістів на тому ж таки Майдані Незалежності.
Беркут прийшов з дубінками, почали людей витягувати з натовпу, під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю. Люди співали гімн України.
Силовий розгін Майдану викликав нову хвилю протестів. Люди вийшли не так за асоціацію з Євросоюзом, як проти свавілля влади, а правоохоронці не поспішають здавати своїх та знову били як мітингувальників, так і журналістів.
Я повинен виконати наказ, навіть якщо він незаконний, а потім його оскаржити. Так? Ну, я сумніваюся, що хтось з беркутят буде оскаржувати незаконні накази. А з простих беркутят ніхто покараний не буде.
Та поки реформувати міліцію без довіри ніхто не поспішає, та й навряд чи зможе більшість українців найближчим часом довіряти людям у погонах, які дозволяють собі бити та знущатися над тими, кого мали би захищати.